Український культурний фонд – флагманська інституція, як я люблю повторювати, яка створена для того, аби підтримувати і розвивати нашу культуру. Недавно ця флагманська інституція нарешті отримала нову очільницю. Нею стала Анастасія Образцова, виконавча директорка. Вітаю, Анастасія. І вітаю в студії із призначенням, бо вас наглядова рада обрала вже давніше, але поки оці всі юридичні, бюрократичні моменти, підписання, все вже, ви вже повноправна очільниця, так?
Вітаю, Вадиме. Саме так, з дванадцятого листопада.
Прекрасно. Але у нас ми, коли згадуємо про культуру, ми дуже нею пишаємося, але завжди бідкаємося, що мало грошей. Тобто на культуру традиційно виділяється мало грошей, ну це зрозуміло, але якось на У К Ф зовсім мало виділяється. Нагадайте, будь ласка, то вівторок ухвалили бюджет. Скільки на Український культурний фонд в наступному році передбачено?
Так, в другому читанні в цілому двісті п'ятдесят мільйонів, двісті п'ятдесят сім мільйонів на двадцять п'ятий рік.
На двадцять п'ятий рік. двісті п'ятдесят мільйонів на все. Я просто зробив перед нашою зустрічю маленьку математичну вправу, подивився в бюджеті витрати на національні театри. Їх дев'ять, вони фінансуються напряму з держбюджету. Мільярд двісті п'ятдесят чотири мільйони на наступний рік заплановано. Звісно, що там багато бере Національна опера українська, менше там Франківський національний театр, трошки, ну, значно менше бере, але в середньому, я просто вивів середню цифру, сто тридцять дев'ять мільйонів гривень держава виділяє на один театр національний.
Угу.
Фактично це два театри. Тобто весь бюджет Українського культурного фонду – це бюджет двох національних театрів на рік. Що ви з цим бюджетом можете зробити?
Це знаєте, як ви навели приклад, як рахувати в слоненятках, да, або в папугах. Що ми можемо зробити максимально те, що ми можемо, да?
Так.
Бо якщо там порівнювати, умовно, в принципі, ви абсолютно праві, да, якщо по сумах. Проте, з іншого боку, коли ми кажемо про фінансування національних театрів, це зовсім інші видатки. Тобто це є і комунальні, на витрати на комунальні
Ну, у вас же ж теж це і зарплати, і комунальні видатки.
витрати і зарплати, да, штатних працівників. В нас же і трошки інші видатки, тобто все, що пов'язано з формуванням проєкту. Якщо там так дійсно є винагорода членів команди та залучених людей, воно це стосується. Цього стосується. Я б тут додала, що вони наче на забезпечення постійної роботи, да, а ми на те, щоб більше продукувати продукт проактивним, тобто можуть залучати кошти У К Ф, як і ті ж театри, які отримують фінансування з держави, але можуть наші гроші також отримувати і ті, які не залежать від державного фінансування.
Безперечно, я просто для глядачів трошки поясню, що У К Ф – це така структура, яка видає гранти на розвиток культури, на культурні якісь проєкти від імені держави. І от у вас на все є двісті п'ятдесят там, мільйонів, та?
Саме так. Так.
Але сюди ж вкладається і зарплата працівників У К Ф, і ваші комунальні витрати.
Так.
Та? То скільки залишиться на самі гранти?
Е, До двохсот мільйонів, десь, да, сто дев'яносто з цієї суми.
До двохсот мільйонів.
Але це не означає, що тільки ця сума буде е, надана е, культурній е, українській спільноті. Бо ми ще активно, окрім державного фінансування, працюємо над залученням коштів міжнародних партнерів і нашого українського соціально відповідального бізнесу, які вже готові докладатися. Нас.
Тобто ви ще можете наколядувати.
Так, так, бо для нас не принципово. Наші зарплати як були, вони так і лишаться. Наша найголовніша задача і задача, яку я собі ставлю як виконавча директорка на наступний рік, це збільшення ось цих пропорцій, залучення коштів, які підуть на фінансування проєктів, тобто на наших українських людей.
Пані Анастасія, а це український бізнес чи це іноземний бізнес? Ну, бо коли ми про грантові проєкти якихось великих інституцій, такі як Гьоте-інститут, там, British Council, Польський інститут, то це державні теж інституції іноземні. А коли про бізнес?
Я б тут навела, всі можуть підтримувати, да, але перш за все ми, окрім державного фінансування, можемо першочергово побачити ще двох. Тобто це міжнародні, так як ви сказали, Гьоте, Інститут British Council і всі інші, які готові допомагати. Зокрема, в нас є, наприклад, вже готовність профільного міністерства Люксембургу додавати на стипендії, які ми нещодавно, ось вісімнадцятого листопада, вже оголосили про старт, і всі охочі можуть подаватися. А друга категорія, яка також є дуже проактивна, це наш український соціально відповідальний бізнес. І так, в нас вже є, наприклад, домовленості, зокрема, це Миронівський хлібопродукт. Тут сходяться, я можу до прикладу, довго не буду розповідати, сходяться наші інтереси.
Угу.
Тому що і ми бачимо деяку проблему в географії проєктів, які отримують фінансування від Українського культурного фонду. Дуже активний Київ, да, і дуже неактивні деякі регіони, більшість яких зараз є прифронтовими. І так же само в нашого партнера, зокрема ем ге пе, де вони також хочуть сприяти розвитку в регіонах, де знаходяться їхні бізнеси. Ну, тобто регіони, тринадцять регіонів, де представлені.
Я, я чому уточнюю саме державну частину, бо це прекрасно, коли є благодійники і коли міжнародні партнери допомагають нам. Це дуже добре, але завжди ж ми пам'ятаємо, що хто платить, той і замовляє музику.
Так.
І якщо у нас є державна концепція там, і проєкт розвитку культури, і підтримки культури, то нам може бути цікаво підтримувати одне, але грантодавці можуть сказати, ні, а нам це не цікаво. Ми даємо гроші і ми хочемо оце.
Угу.
І в цьому ми потрапляємо в певну залежність.
Абсолютно з вами погоджуюсь. Я вважаю, що все, що в Україні підтримується, має бути по-українськи. Е, да, і ми не можемо брати за чисту монету те, що нам пропонують, що ми завжди досягаємо домовленості. Бо, по-перше, тут в нас є певний захід в бюрократії, яку багато хто ненавидить.
Бо ми як державна установа маємо певну процедуру, і вона не може змінюватись. Тобто, якщо вона влаштовує партнера, тоді ми вже виходимо в домовленості. Так, ми можемо пропонувати, бо проблем багато. Це і підтримка малих територій, да, обласних територіальних громад, вони не є такими проактивними, як, наприклад, великі міста. І це прекрасно, ми це можемо спокійно пропонувати, якщо заходить підтримка людей з інвалідністю, да, або інші інклюзивні проекти. Або якщо є пріоритет, тут нас виручає те, що Український культурний фонд не має сфокусованого там книги, кіно або ще щось. Ми маємо підтримати все інше, всіх.
Ну так, але це таким тонким шаром розмазати обмежений ресурс по всіх, замість того, щоб, можливо, сконцентрувати і підсилити якісь сфери. От у вас же ж мусять бути пріоритети. В чому вони?
Так, вони в нас є, е, да.
От які?
Е, але в нас пріоритети наскрізні. Я, до речі, хотіла б сказати, що в нас затверджені пріоритети, да, і в нас вони там затверджуються і схвалюються як наглядовою радою, так і профільним міністерством. Е, так, пріоритети є, вони ціннісні, і я б хотіла сказати, що і цього року в нас ще додався пріоритет, який звучить як партнерство заради розвитку, тобто це є принципом діяльності і стане на наступний рік, та, із залученням партнерів.
Це добре, але я би тоді звузив ці пріоритети, тому що, як казав мені один розумний чоловік, якщо у вас більше трьох пріоритетів, то у вас нема пріоритетів. Ви не можете на все розпочати.
Але раніше їх було там взагалі два десятки.
З двадцять, так?
Да, да.
<laughs> Прекрасно. Добре, глобально є два пріоритети, які треба, між якими треба вибрати. Ну, так мені здається. Або ми розвиваємо культуру і створюємо нове, або ми концентруємося на тому, щоб в умовах війни, коли росіяни багато знищують, зберігати те, що є. Консервувати, зберігати, тому що чекаючи ліпших часів, бо багато чого руйнується, музейні колекції, артефакти. І от чи є у вас цей вибір, на чому ви концентруєтеся? Зберегти те, що є максимально, щоб потім воно розвинулось далі, чи зараз інвестувати в розвиток і створення нових артефактів?
Я вважаю, що тут не можна обирати, да, і тим паче з нашого функціоналу ми не можемо підтримувати капітальні видатки. Якщо людською мовою, да, ми не можемо на ремонт або на реставрацію дати.
Тобто сховище для музею ви не можете профінансувати?
Не можемо, не можемо. Але я б сказала, що підтрим створення нового продукту, ось, наприклад, у нас цього року після пріоритетів є програми і там лоти, да, і у нас є а, цифровізація культурної спадщини. Зокрема, і пріоритети прифронтові деокуповані території. Ми розуміємо, що об'єкти культурної спадщини там знаходяться під більшою загрозою, ніж, наприклад, в західних регіонах України. І тому ми сприяли б тому, щоб створювались певні три де-моделі, да, цих об'єктів. Ми розуміємо, що приступити як держава, не тільки як Український культурний фонд до їх реставрації наразі не є можливим, але зберігти ем, Повноцінний вигляд в віртуальному об'єкті ми точно можемо, і ми до цього заохочуємо.
Це дуже важливо. Тут же ж недавно відкрили нарешті собор Паризької Богоматері Нотр-Дам-де-Парі, та який був збере, який горів.
Нотр-Дам, да, який горів.
Його відреставрували, тому що була точна три де-модель створена.
Саме так.
Причому створена була для комп'ютерної гри Assassin's Creed.
Дум. А, точно, точно.
Так, так, точ, точнісінька копія, і саме за комп'ютерною моделлю для гри реставратори відновлювали Нотр-Дам-де-Парі. Дякую дуже, пані Анастасія, що знайшли час. Анастасія Образцова, <clears throat> виконавча директорка Українського культурного фонду, була з нами на зв'язку.